Прохідна Херсонського машинобудівного заводу ветеранів війни та праці зустрічає енергійна молодь у військовій формі, даруючи квіти та прикріплюючи георгіївську стрічку. Вони знову разом, аби згадати своїх однополчан, війну і мирну працю на комбайновому заводі імені Петровського.
Праздник Победы всегда для нашего народа это был основным праздником. Поэтому мы все эти традиции чтим. Для того, чтобы завод работал, процветал, необходимо чествовать и ветеранов, не только молодых людей, которые приходят работать, и тех людей, которые работали на заводе 50, 30, 40. Это те люди, которым мы лишний раз должны сказать спасибо за то, что есть этот завод, за то, что существуем мы.
З цікавістю оглядають ветерани і сучасні комбайни «Скіф».
Смотрю и радуюсь. Машины, я думаю, хорошие. Это ж уже образец со всех машин собранный.
Михайло Семенович в 19 років пішов на війну, був танкістом, а в мирний час створював комбайни, насолоджуючись мирним життям. Тяжкі спогади про війну у льотчика Георгія Розова.
В 43 году у нас отказал четвертый мотор, и снаряд попал в бензиновый бак, облил меня и взрывом меня выбросило. Как я летел к земле, не знаю. 120 километров от линии фронта.
Потім було повернення на фронт, жорсткі бої і перемога 45-го року. На території Херсонського машинобудівного заводу є обеліск робітникам підприємства, які не повернулись з війни. Саме тут і відбувся мітинг та концерт. Учасників зустрічі привітали представники обласної та міської влади.
Победа в Великой Отечественной войне – подвиг и слава нашего народа. Как бы ни менялись за последние годы факты нашей истории, 9 мая – День Победы. Поздравляю всех от имени Костяка Николая Михайловича и себя с наступающим праздником 9 мая.
Пісні воєнних літ повертали їх у молоді літа, навіюючи спогади.
Годы были тяжелые, но сам День Победы – это самый радостный праздник. Вот эти песни военной поры, которые сейчас звучат и с этой сцены, и по радио, и по телевидению, они еще раз нам напоминают, что в жизни есть, конечно, тяжелые минуты, но есть и радостные, есть вещи, которые нас поддерживают. Это песня, это хорошее доброе слово, это друзья, близкие и это семья.
Хвилиною мовчання згадали тих, кого немає поряд з нами, хто не повернувся з бою. Історія Херсонського машинобудівного заводу сягає 19 століття. 125 років тому Гуревич заснував підприємство. Ексклюзивні сторінки його історії відтепер зберігатимуться у музеї, який відкрив сьогодні двері для всіх бажаючих. Цього дня Олександра Шаблій, представниця династії робітників заводу з 1903 року, передала музею незвичну річ – ключ, який ровесник підприємства.
Для меня завод, ну, вы знаете, как дитя, как для матери дитя. Потому что здесь и сын мой работает, и я работала, и дед работает. Ну, я не знаю, как дитя.
Такі зустрічі різних поколінь виховують патріотизм у підростаючого покоління.